На Кіровоградщині проблеми із виплатою зарплат та пенсій. За словами обласних посадовців, казначейство не могло виконувати свої обов'язки протягом кількох тижнів. Загальний борг по виплатах понад сімдесят мільйонів гривень, більше шістдесяти мільйонів по зарплатах. Нарощувати заборгованість почали і комунальні підприємства. Лише по Кіровограду працівникам винні дев'яносто дві тисячі гривень. Краща ситуація із пенсіями. Кошти отримали майже дев'яносто відсотків пенсіонерів. Виплачують і державні допомоги.
Стосовно державних допомог. Перший транш вісімдесят один і вісім десятих мільйона ми вже проплатили, отримали одержувачі допомог. Ми в п'ятницю отримали тринадцять мільйонів другого траншу. Чорнобильці ми отримали більше мільйона, проплатили, тут проблем немає.
По не- По захищеним видаткам маємо заборгованість сімдесят три десятих мільйона гривень, з них тридцять три цілих шість десятих мільйона гривень – це заробітна плата. Заробітна плата виплачується неритмічно. Е, Ця заборгованість зростала на протязі з е, п'ятого лютого, і станом на сьогоднішній день ми е, проплачуємо зарплату лише за тринадцяте число.